Сир ще гарячий. Дивись, яка тягучість. Це справжня магія домашнього сира. Трошки моцарели додали, і він вже блистить. Ну так не терпиться приготувати сир, плавлений сирок за інтернет-рецептом, але у мене є свої секрети, і вони просто дорогоцінні, тому що ми додаємо іще моцарелу, ми додаємо сюди ще трохи цукру, чого ніхто не додає, і, звісно, іще і лимончиком польємо. Тобто нам потрібно, що саме головне, це сир, творог домашній, 350 грамів і 50 грамів масла вершкового домашнього. Але перед цим яйця два. Одразу сюди додаємо соду пів чайної ложечки, пів чайної ложечки цукру і солі пів чайної ложечки. Все по пів чайної ложечки. Засипали. Далі ми сюди додаємо лимон, сок лимону. Просто вичавіть, вичавіть, вичавіть його добресенько. Вичавили. І далі сир моцарелла. Так рекомендують шефи. Шефи кажуть, що цей плавлений сир, ну це просто золото, рідке золото. От і спробуємо за шефськими правилами. Масло. Ну і творог закидую. І все це я буду блендерити до однорідної маси. Ну, а тепер плавимо. Казали всі по відео, де чула, де бачила цей рецепт, потрібна кастрюля, хай в неї буде товсте дно. Ні, мої любі, тут достатньо звичайної призвичайної кастрюлі. Нічого воно не прилипає, якщо ви помішуєте. Ну, сира ідеальне плавлення, як кажуть, сир плавлений, як жінка, до нього доторкнешся, і він тане. Тож готуємо. Має він на 100 грамів 235 кілокалорій. На 100 грамів 235 кілокалорій. Скільки ми його можемо з'їсти? Так? Не так вже й багато. 12,6 білку на 100 грамів. Але ж це мій сир зараз не ПП, а з домашнього творогу зроблений. Тому як для дітей, для старих, для людей це дуже така насичена і ситна їжа. В сир додають все, що завгодно, і паприку, і куркуму, та все, що завгодно. Але я не люблю, я люблю оцей саме вершковий смак. Саме вершковий смак. Ось так плавиться справжній домашній плавлений сир без хімії. Ми його виливаємо. Дивіться, як він тягнеться, справжня магія. А далі, звісно, будемо пробувати. Отакий він домашній, з домашніми секретиками. Ось вона, магія домашнього сиру. Не загуби рецепт, збережи.